Всім привіт, дорогі підписники, слава Україні! Наша соя монсантовська. О, покропили ми її від буряну другий раз. Раундап три літра дешевий, два кілограма сульфата амонія і прилипач. Все переросша лобода, що як її круте. Бачите, цю щось не взяла, а цю повикручувала. Прямо покрутило. Ось така соя. Звісно, не дуже тут ця соя. Туди краще, де з краю нема, воно краще. Тут, бачите, як покрутило. Покрутило добре лоботу. Зараз. Тут, бачите, місцями, головне місцями ні. Деяка земля. Трошки влага є під соєю. Скапало, щось дощик хотів пускатися, але так і не пішов. Ось.
То по міжраді покажи. П'ятий день після оприскування.
Ось. Це у нас п'ятий день після оприскування. Де немає, то добре видно. Цю теж взяло амброзію. Амброзія, вона крепка. І такі справи, дорогі підписники. На цій половині, бачите, хороша соя. В коліно.
Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. Ставте вподобайки. Ось, дорогі підписники, наша кукурудза. Це тут сорт Monsanto Д К С тридцять сім тридцять. ФАО двісті вісімдесят. Чорна. Перед посівом, перед дисковкою кидали лійкою добриво кілограм сто. Ні, сто п'ятдесят, брешу. О, кукурудза тут вже вища мене. Бачите, пройшов сьогодні міні-дощик, під кожним стеблом ще щось типа мокро. О, і такі справи. Кукуруза вже качан викидає, все, дивіться. Перший. Другий. Ось теж один, два. Якби йшов дощ добрий, то щось би було б, і вони всі по два качани. Тут усьому три вообще. Раз, два і три. Вища мене вже кукурудза десь. Ось теж наш. Дивіться, теж чорна. Оце кукуруза цей рік така, як має бути. Це якби дощ пішов, ти вообще ще один, щоб вона набрала цих два качана. І буде якийсь толк оцей. Бачите. Тут вже воно таке го. Вже стрілки викидає. Кукуруза більше двох метрів. Дивіться, оце я понімаю кукуруза. Чисто. Є бурянчик, нема так, як то заросше. Це я розумію кукурудза. Але все залежить від землі, дорогі підписники. Так. Далі ось вийду.
Ось от дивіться, другий город, зовсім друга земля. Тут цей город був неудобрений. Це... Ну, земля тут друга залежить від землі, як вона була виснажена. Хоч тут тато дав половину більше добрива на нього, що знав, що тут гірша земля. Але все одно, дивіться, цього і на цього подивіться. Ти що, це кукуруза? А не кукуруза. Бачите, яка соя. Славна. Тоже тут кропило з трьома літрами. З прилипачом сульфат амонія два кілограма на гектар. Соя сіяна з добрим, закаткована, та є результат. Ось бачите теж, яка у нас кукурузка. Тоже непогана. Хороша, славна кукурудза. Тут трошки бур'янчики, ну це ціле нас, тут перший рік сіяно. Бачите, по два качанчика вже. Ось бачите, якісь вже є качанчики.